У науки Сумщини міцна основа в обласному центрі. Відзначили переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, турнірів, конкурсів, захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Кращим школярам області вручали дипломи та подарунки. А одинадцятикласникам обіцяли ще й пільги про вступі до вишів. Кращих у навчальних дисциплінах та науці назбиралося п'ять з половиною сотень. Усі вони засвоїли шкільні науки краще за інших. А от секрет успіху у кожного свій. Передоспішності в опорному труді я очень много робота трудилася, поэтому я фантастичників успіху в трьох олімпіадах. Серед рекордсменів за кількістю дипломів, дев'ятикласник Іван Бабенко, українську, російську, англійську право та фізику знає ліпше за багатьох своїх ровесників. Поки що не вирішив бути юристом чи економістом міжнародником. А за отримані нагороди дякує головним помічникам, батькам, вчителям школі. Все победы – це комплекс различных факторів. І мені кажется, що я очень щасливий человек, тому що я оказался в такому окруженні, которое способствует моїм победам. Нагороди школярам, які мають дві та більше перемог, вручає особисто губернатор Сумщини. Говорить, високоосвічені люди найцінніший скарб країни, а інтелектуальне і духовне збагачення особистості головний пріоритет будівництва гуманітарної сфери нової сумщини. Те, що сьогодні представники сумщини є переможцями всеукраїнських олімпіад, це свідчить про те, що дійсно талановита молодь є. Ми повинні створити всі умови для того, щоб вона розвивалася. Урічмир переконаний, Україні потрібна молода наукова еліта. Система малої академії наук у колі уваги президента. Тепер і у чотирьох містах нашої області запрацюють центри МАН. Це будуть комунальні установи. Частково вони фінансуватимуться з місцевого бюджету. Це говорить губернатор. Новий підхід і потужна інвестиція у науку. Можна сподіватися, сумщина скоро здивує світ науковими винаходами та відкриттями. Я представник влади як губернатор дбаю про те, щоб молодь дійсно. Цікавилася новітніми різними досягненнями, йшла у науку, і те, що мала академія наук працює на території області сьогодні у новому якості, це вже дає поштовх для того, щоб діти зрозуміли, що є підтримка, є підтримка дорослих, є підтримка сьогодні і влади по системі освіти, і вони тягнуться до знань. Переможців шкільних дисциплін нагородили дипломами, подарунками. А цьогорічні випускники отримують рекомендаційні листи та пільги при вступі до вищих навчальних закладів. Наталка Євтушенко, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.